Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. В ніч на 23 вересня війська Російської Федерації градами та дронами «Камікадзе» 5 разів накривали Нікопольський район. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова Нікопольської військової адміністрації Євген Євтушенко. Під обстріли потрапили села Марганецької територіальної громади та місто Нікополь. Пошкоджено лінії електропередач, близько 10 приватних будинків, підприємства та санаторій. Люди не постраждали. Детальніше про ситуацію в регіоні речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вранці ворог знову обстріляв Нікопольський район з градів та ствольної артилерії, накривши вогнем місто Марганець та Нікополь. Є двоє загиблих та 9 поранених. У Марганці внаслідок нічних обстрілів загинули літній чоловік та жінка. Попередньо ще 9 людей отримали поранення. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. До ліквідації наслідків залучались 23 рятувальника та 5 одиниць пожежної техніки. Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач. Без світла зараз залишається близько 2200 родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. У місті Нікополь через атаку російської армії понівечені 11 житлових будинків та гараж. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та поліція. Інформація щодо руйнувань уточнюється.
Це був речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк про ситуацію в регіоні. Про те, як живуть у селах, що регулярно піддаються обстрілам, сюжет кореспондентів Суспільного.
Був обстріл, ну, обстріл був, мабуть, часа півтора-два, це тут облажували цей наш куток. Це було десь часов 12 дня і десь до часов 2 дня. Отак почалося воно все. Ми були в підвалі, потім почався пожар, там у нас усе. Ми почали тушити пожар, бо в мене в гаражі стояла машина, я побоявся, що хоча б за машину. Раз вибігли, нічого, потім другий раз я вибіг, почав тушити, чую вистріл оттуда, ну, виход пішов. І я не спів, відкрив калітку, і якраз туди був прильот. І виходить, що ми там це зацепило. У мене два осколка в руці, ну і через розрубав. Кухню, вікна повилітали, хату зацепили. Так. А так, що вікна повилітали, сарай згорів.
Взрыв, вибиті двері, Ми були в хаті, між комнатами, виходить. Ми вовремя лягли, тому нас не зацепило. Зацепило тільки чоловіка.
Ударило по огороду, три вибуха было. Я вышел, посмотрел, ну, понимаю, что це вже не шутки. Я це ж открываю двери, зайти. И волной откинуло, двери вылетели. Бух, все, лежишь. Стою, у меня, ну, пече нога, все в крови. Двери вылетели, окон уже давно нету, мы позабивали на степлер, ну, картоном. Единственное, что шифер, жалко, чтобы не завалилась хата.
Снаряд прилетів, ми були вдома, підлітала і кухня підлітала, а тоді ми зразу і не побачили його, що він прилетів. Зрізало деревину, бачите. Ночі все одно ми спимо в підвалі, бо ми боїмося ще.
Взагалі-то 102 будинки зазнали руйнувань в більшій чи меншій мірі. 12 будинків такі, що практично пошкоджені, немає дахів, погоріли, навіть стіни розвалені. Більшість побиті криші, немає вікон, немає дверей. Людей взагалі-то в селі мешкає 3400, але на даний момент їх, звичайно, менше. 1800-1900 жителів залишилося. Зараз люди повертаються, але обстріли продовжуються.
Після того, як наші Збройні сили України дуже добре відпрацювали на території Херсонської області і відтіснили ворога від наших кордонів, то значно поменшало обстрілів на наших прикордонних територіях і на деяких громадах взагалі немає цих обстрілів.
Ситуація трошки почала покращуватись в плані того, що почали відкриватись магазини, ті, що були закриті, особливо продуктові. Люди, вони патріоти своєї землі, вони турбуються про людей, і я розумію, що повернулися і повідкривали в першу чергу із-за того, що вони розуміють, що треба допомога людям. На сьогоднішній день продуктові магазини працюють всі. Тут три, там три. По можливості завозять продукцію. Да, трошки, ну не трошки, логістика порушена. Із-за певних причин, ми розуміємо, там містка нема, там їхати не хочуть, але власники цих магазинів самостійно зараз займаються підвозом товару, і через те більш-менш ситуація з продовольством у нас стабільна і нормальна.
Під столом там ховаємося. Отак, отам полягали і лежимо на полу. Додому так само йдемо, летять снаряди, під забором падаємо, в траву падаємо, котимося в балку, велосипед бросаєш. То, що...
Чому продовжуєте працювати? Чому?
А що нам робити? Люди їсти хочуть. І за цього і працюємо тут.
Це був сюжет про те, як живуть населені пункти, які регулярно обстрілюються військами ворога.
На Дніпропетровщині виписали вже понад 1000 електронних рецептів на антибіотики. Як придбати необхідні препарати та що змінилось у сфері медичного обслуговування, розповіла заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька.
В цьому році, вже починаючи з 1 січня, за програмою «Доступні ліки за електронними рецептами» виписано більше 850 тисяч електронних рецептів. 80-90% цих електронних рецептів щомісячно отоварюються і люди отримують необхідні ліки. Зараз ми маємо продовження програми виписки ліків за електронними рецептами і вже працюємо другий місяць, виписуючи електронні рецепти на антибіотики. На сьогодні ми маємо вже за офіційними даними більше 1150 електронних рецептів, виписаних саме на антибіотики. Нема ніяких складнощів в реалізації цього нового проекту, але є недорозуміння і конфліктні ситуації, які виникають з трьох боків. По-перше, це медична спільнота, по-друге, це пацієнти і, по-третє, це аптечна галузь. Перш за все, більшість лікарів, які працюють з електронними рецептами, то працівники галузі первинної медико-санітарної допомоги. Тому для лікарів первинної ланки, для сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів немає ніяких проблем з випискою ще одного рецепту – це рецепт на антибіотики. Зараз до системи виписки рецептів активно підключаються лікарі спеціалізованої медичної допомоги. І тут вже виникають перші складнощі, бо таких навичок, які напрацювали лікарі первинної ланки протягом 2-3 років, в них ще нема. Це перший досвід роботи з електронними рецептами, тому і виникають перші проблеми. Затримка по часу, коли треба зареєструватися в системі, коли треба правильно все заповнити для цього бланку та інше. І часто виникають ситуації, коли лікарі спеціалізованої галузі кажуть, вам потрібно такий антибіотик, ідіть до сімейного лікаря, вам цей рецепт випише. Але ця система так не працює, і ми працюємо з кожним лікарем по кожному такому випадку, про який ми знаємо. Лікар, який призначає лікування і призначає цей антибіотик, він його і виписує. Тобто не було за мету поставлено просто перевести і виписувати замість бумажки електронний рецепт. Йдеться про інше, і це більше стосується якраз проблем з пацієнтами. Ми не замінили термін «підіть, купіть антибіотик» на електронний рецепт. Система охорони здоров'я намагається, як і весь цивілізований світ, взяти під контроль лікування антибактеріальними препаратами, антибіотиками. Бо проблема антибіотикорезистентності, вона не вигадана, вона дуже серйозна, і якщо ми щось не будемо робити, нас очікують дуже складні септичні ускладнення, захворювання, котрі ми не зможемо нічим лікуватись. Безконтрольне використання антибіотиків При вірусних інфекціях, зміна антибіотиків і неправильний курс призначення, чи довго, чи коротко, чи стартність того антибіотика, як коли людина робить це власноруч і сама вирішує, що їй лікуватись, то це призводить до того, що бактерії стають устойчивими, стійкими до антибіотиків, і ми не можемо з ними боротися саме тоді, коли нам треба використовувати ці ліки. Тому люди обурюються, коли вони при якомусь захворюванні вирішують, що я завжди вживав отакий антибіотик, я піду його придбаю, і все буде за мною гаразд. Річ не в тому, що піти за рецептом. Річ в тому, що людина повинна йти до лікаря. І саме лікар повинен вирішувати, потрібно чи не потрібно призначення цих ліків. І чого саме цих ліків, може треба якісь інші, і не завжди потрібно вживати ті антибіотики. Бо це не крем для рук, і ми не можемо собі дозволити постійно їх вживати і постійно їми користуватись в залежності від того, як ми самі про це вирішуємо. Третя складова – це аптечна система. Аптечні заклади повинні бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, і коли звертається людина, надає так званий електронний рецепт, людина отримує на мобільний телефон чи роздруковану має довідку про призначення препарату, там є відповідні цифри, коди, це в аптеці потрібно вводити. І після цього вже людині пропонується за цією дієвою речовиною, хімічною складовою, які препарати є в аптеці за різною ціновою категорією. І людина чи до того вже переговорив з цього приводу з лікарем, чи за власним якимось бажанням, чи за фінансовими міркуваннями, бо це оплачується людиною, пацієнтом. Це не реімбурсація і держава не сплачує нічого аптеки. Тільки після цього аптека може відпустити препарат. За результатами перевірки у нас є інформація, деякі аптечні заклади, які порушують закон і не питають у людини електронний чи паперовий рецепт в деяких випадках, то це порушення законів, це порушення правил, і такі аптеки штрафуються, якщо виникають такі ситуації. Тому ми всіх учасників цього процесу запрошуємо до колегіальності і до розуміння мети. Нам не потрібно зайвих дій, це не зайві дії. Нам потрібно вирішувати питання цивілізованого підходу до вживання антибактеріальних препаратів. У разі, якщо заклад не зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, якщо технічно ми розуміємо, що і війна, і є дуже велика кількість яких проблем, які можуть виникнути кожну секунду, кожну хвилину. Якщо лікар вважає за необхідне виписати людині антибіотик, але нема можливості зробити це в електронній системі охорони здоров'я, ми маємо на сьогодні ще дозвіл виписувати це в паперовому вигляді, і в аптеці приймають і паперові призначення антибактеріальних препаратів.
Окрім хімічної назви речовини, яка призначається, лікар зазначає кратність прийому, як приймати цей препарат, дозування. І такий рецепт виписується на 30 діб. Він буде годен протягом місяця. Пацієнт може придбати не повністю всі ліки, якусь частку з призначених. Він отримає в аптеці відмітку, що частково і скільки видано цих ліків, і вже не йти за новим рецептом, а з тим самим рецептом прийти і отримати другу частку цих призначень. Тобто система достатньо гібка для того, щоб все це відбувалося. Треба тільки розуміння, треба відповідальне відношення до свого здоров'я з боку пацієнтів, які вважають, що вони самі краще любого лікаря можуть собі призначити антибіотики, відповідальне відношення аптечної мережі, що не можна, то й не можна. І порозуміння з боку медичних працівників, що якщо вперше ти входиш в цю систему, треба трохи навчитися, а далі вже буде просто і буде вже працювати електронна система, як ми звикли до інших форм електронних документів і роботи в електронній системі.
Про те, де у Дніпрі можна придбати безкоштовно ліки за програмою медичних гарантій та інші нововведення медичної галузі, розповіла заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька. На сьогодні в медичних закладах області працює майже 200 медиків-переселенців, з них 97 лікарі, 78 – середній медичний персонал, 9 – молодший медичний персонал та 12 – технічних працівників. Про те, як спрацювались нові фахівці з колективом, розповіла виконувачка обов'язків директора одного з центрів первинної медико-санітарної допомоги Вікторія.
Наразі у нас в центрі працює 3 лікарі-переселенці, які до нас прийшли, вже працюють у різних амбулаторіях. Це у нас 2 лікаря-педіатра і 1 сімейний лікар. До нас звертаються і лікарі, і медсестри, до відділу кадрів, розглядаються їхні документи та сам механізм працевлаштування – це вони повинні звернутися до департаменту міського або обласного департаменту охорони здоров'я і скеровані до нас. Тобто, коли вони приходять саме до нас, ми їм надаємо роз'яснення про сам механізм, як можна працевлаштуватися. Так я сказала, що це 2 лікаря-педіатри, сімейний лікар, але ж це не має значення, з досвідом лікарі чи не з досвідом. Чому? Тому що лікар може бути тільки закінчити інститут або медичну академію, або вже мати досвід, але він має право на працевлаштування і має право на отримання роботи. Тому розглядаються всі заявки і згідно чинного законодавства, то потім ми приймаємо на роботу. Ну, саме не у нас амбулаторія, у нас декілька амбулаторій, і у кожній з 3 амбулаторій є по такому лікарю. Вони працюють не так давно, вже більше 2 місяців, але вже зарекомендували себе як лікарі з досвідом. Про них інформація серед населення є, і до них залюбки йдуть і діти, і дорослі. Є таке, що хвилюються, але я хочу сказати, наразі ми ж у нас в Дніпрі не тільки лікарі є внутрішньо переміщеними особами, але у нас є саме внутрішньо переміщені особи. Тому міграція населення, як ви розумієте, продовжується. Я просто хочу вам цифри озвучити. От у нас в нашому центрі наразі 2071 внутрішньо переміщена особа. Це більше, ніж на ставку сімейного лікаря. Із цих 2071 внутрішньо переміщеної особи у нас майже 400 дітей. Тому є населення, які потребують в сімейному лікарю, педіатру або терапевту. Наразі у нас задекларованого населення 58 тисяч. Кожну неділю, аналізуючи стан прикріплення, біля 100 осіб у нас щонеділі укладають декларації з лікарями. Тобто це говорить про те, що є потреба в сімейних лікарях, лікарях-педіатрах та терапевтах. Ми як центр маємо інформацію, які нам саме спеціалісти потрібні. Тому ми щотижня подаємо цю інформацію в центр зайнятості до обласного департаменту та міського департаменту. І ця інформація тоді вже розглядається, і до нас приходять вже, коли ми подаємо заявку, до нас вже приходять медсестри або лікарі. І навчання у них, як правило, вони вже приходять спеціалізовані, мають диплом, мають курси. Якщо їм наразі буде потрібно додаткові курси, це вже розглядається за тим місцем, де їх приймають на роботу. Відділ кадрів у нас працює в цьому направленні. Ми надаємо роз'яснення, куди їм треба звернутися, з якими документами. Або якщо вони вже обізнані, вони вже звертаються до департаменту охорони здоров'я обласного або міського, і ці питання вирішуються.
Лікарці з Херсону Ірині довелось трохи змінити спеціалізацію.
До міста Дніпра я прибула з тимчасово окупованого Херсону, де я попрацювала 20 років. Працювала в дитячій обласній клінічній лікарні в стаціонарному відділенні для лікування дітей віком від місяця до 18 років. Після початку війни з лютого я працювала ще місяць, березень, а потім, коли вже було просто невиносимо, змінилася адміністрація лікарні, і до роботи треба було добиратись пішки з маленькою дитиною, то я написала відпустку за свій рахунок, без збереження заробітної плати. І десь наприкінці квітня Нам вдалося виїхати на підконтрольну територію. Шлях був дуже тяжкий, тому що 2 дні ми поспіль намагалися виїхати, але колони обстрілювалися, і тільки на Пасху нам вдалося виїхати через Кривий Ріг і потім до міста Дніпро. В той час, коли я працювала в березні, таких суттєвих змін ще не було. Заходили, представлялися, хто вони, росіяни, що вони будуть змінювати, наводити свої, да, порядки, все. Ну і зразу я в відпустку пішла за свій рахунок. Тобто далі я не знаю, що там відбувається. Виїхало багато колег і знайомих, ну майже в Херсоні знайомих і друзів не осталося. На роботі працюють ще лікарі, ну також у кого немає можливості виїхати, бо є рідні, є діти-інваліди, ну, тобто залишились там ще. Виїжджала я з друзями, з сусідами, збиралися ми колоною машин, виїжджали. У мене донька 9 років молодша, старший син вчиться тут в медінституті, зараз університет уже, тобто я вдвох з нею вибиралася. Стояли в полі цілу ніч, тому що ми так потрапили. Комендантська година з 7 вечора була, і нас не пропускали. Тобто всі ці вибухи, літання винищувачі, все це було дуже страшно. Роботу я почала шукати не одразу, тому що в мене ще була відпустка. Я звернулася в департамент охорони здоров'я самостійно. Через деякий час, ну, напевно, неділю, мені зателефонували та пропонували роботу в амбулаторії. Я була дуже здивована, тому що я працювала в стаціонарі, да, 20 років. І амбулаторія – це для мене зовсім, ну, нове, <laughs> треба навчатися. Ну, я погодилась, так що треба продовжувати навчання, працювати. Якщо ти 20 років пропрацював з одним колективом, то якось непривично, да, було, як тебе сприймуть. Хоча колектив дуже гарний, я їм дуже вдячна за підтримку. Ну, як я прийшла, да, страх був від невідомого, тобто, що робити, як робити. У мене дуже гарна медсестра, <laughs> яка вже багато років працює тут, і вона мені все розповіла по тим же картотекам, по як це заповнювати. Завідувачка також дуже все вони мені допомагають. По поводу декларації заключення, да, приходять, також переселенців дуже багато. Да, я заключую зараз декларації, хотілося б більше, але так як, в принципі, багато міграції, да, у нас зараз, хто повиїжджав, а хто приїжджає, тому, ну, будемо сподіватися, що буде більше, будуть вертатись до нас. Звільнилась, як зателефонувала, там не було, звісно, ні інтернету, нічого, тільки вайбером ми переписувалась з відділом кадрів. От, написала заяву і переслала.
Тобто мене звільнили. Багато людей звільнялося. У нас два руководства в лікарні, тобто руські були і наша, тобто українська сторона також є, але вони працюють на даний момент дистанційно. Тобто мене звільняли як з української сторони. От. Повертатися я не буду, чому я їхала саме в Дніпро, тому що в мене тут родина, мої батьки знаходяться, мій син навчається, вже третій курс, теж в медицинському, і, в принципі, я буду тут. Залишилась у мене там і квартира, у мене залишилась, да, багато чого, життя <laughs> залишилось.
Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Максим Гейко. Бережіть себе та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.